Благотворний вплив великої російської культури.
Серебряний вік – це справжні інтелігенти.
Директиви партійні.
У школі я була тією людиною, яка читала усі твори в повному обсязі, та ще й увесь список позакласного читання, який давали на літо. Я просто дуже любила читати. І мені подобалася українська література, але все одно були стереотипи. У якийсь момент мені стало здаватися, що от Серебряний вік – це справжні інтелігенти, а у нас тут лише свариться кайдашева сім'я.
Література в радянській школі була побудована так, от, що треба було засвоїти якісь певні там директиви партійні, радянські директиви, і потім відтворити. І все. Звісно, не йшлося про обговорення.
Також абсолютною нормою в підручниках були ритуальні поклони у бік партії і уряду, пригадує Оксана Забужко.
При кожному авторові, при кожному творові обов'язковий був ритуальний поклін, просто, знаєте, от як у мусульманина в бік Мекки, благотворний вплив великої російської культури. От просто конечно треба було згадувати благотворний вплив великої російської культури на кожного українського класика, так, щоб врешті та дитина виходила, знаєте, на канікули з твердим переконанням, що без благотворного впливу великої російської культури жоден український письменник взагалі ніколи б не вмів кроку ступити і просто грамоті б не вчений був.